Ну що ж, друзі, ми повертаємось до нашого етеру. 10:41 на студійному годиннику, і пора ще повертатись і розпочинати Музхаб. Сьогоднішній наш свіжий випуск і, звичайно, свіжі гості, свіжі, чому так кажу, бо вперше з нами на зв'язку, на телефонній лінії, звичайно, перевіряючи нас чути. Алло, алло.
Алло, алло, доброго дня.
Доброго, доброго дня і ще, можливо, навіть трішки доброго ранку.
Добрий, добрий ранок. Угу.
А я вам, друзі, відрекомендую, адже сьогодні з нами на телефонній лінії UDOVENKO. Доброго раночку, одразу пропоную на ти і звідки ти нам зараз телефонуєш.
Так, де ти саме перебуваєш, якщо, звісно, це не секрет?
Всіх вітаю. Я зараз перебуваю в Києві.
Угу.
Дзвоню вам зі столиці.
О, вітання Києву. Власне, я так розумію, у вас там по погоді все в порядку, трішки, напевно, прохолодно, правильно?
Прохолодно і мокро.
І мокро, і прохолодно.
Ну, в принципі, як і в нас, тому ділимось погодою, але будемо ділитись ми хорошим настроєм, бо не просто так ти до нас зателефонував нещодавно, зовсім нещодавно, вийшов у тебе новий, новий трек під назвою «Зоряна».
Угу.
І у нас є така хороша традиція, що не ми будемо розповідати про трек, а сам виконавець ділиться своїми враженнями, бо ніхто так не розкаже про своє творіння, як його же творець.
Угу. Саме так. Ну і забігаючи наперед, тому що в нас традиційно зараз трішки будеш розповідати про що композиція, будуть запитання, і одразу кажу, що коли знайомився з твоєю творчістю і з тобою безпосередньо, не зовсім стандартно. Я потім буду пояснювати, так, буду потім пояснювати, але слово тобі.
Дуже різноманітно, я б сказав, так.
Так, ну почнемо з пісні. Пісня «Зоряна», пісня, в принципі, про те, що не дивлячись ні на які перешкоди, потрібно йти до своєї цілі, до своєї єдиної зоряної.
Угу.
Це може бути кохана, це може бути все, що завгодно, але у кожної людини повинна бути ціль, яка її надихає, мотивує рухатись вперед. Пісня дійсно незвичайна для мене. Це такий експеримент, який ми провели разом з командою для того, щоб подивитися, в принципі, наскільки цікаво буде використання такого нового звучання, нового мене, нового стилю, нового амплуа.
Угу.
Ну, я вважаю, що, в принципі, експеримент вийшов, вдався, так, всі кайфанули, в принципі.
Вдався? Угу. Угу.
Всім дуже подобається пісня, мені дуже подобається пісня, дуже класна була робота команди в цілому і вже досить незабаром я презентую кліп на цю пісню.
Ось, ти вже наперед забігаєш, так, хотів би якраз запитати.
Так, в якому ми ще більше розкриємо мій образ. Ну і там буде теж багато цікавого, тому Всіх пропоную слухати пісню і чекати кліп.
Угу. Дочекатися, так? <laughs> Так, от, власне, чому саме я сказав на самому початку, це перше буде питання, чому нестандартний, чому мікс, чому саме ти використав афростиль для того, щоб перед тим, як кайфанули, так, Afro Pop, чому саме кайфанули, поки ще не кайфанули наші слухачі, ми будемо ексклюзивно прем'єрити твій трек у нас на РАІ радіо.
Afro Pop.
Чому вирішив використати Afro Pop? Тому що я мав змогу переслухати трішечки твоїх треків на ютубчику, і в тебе так, Колискова, Марія, дякую за тебе небу.
І плюс попередні треки, вони таки досить ліричні.
А тут хлоп і зовсім інша стилістика. Чому саме зараз і чому саме експеримент в такому стилі?
Насправді, ну, історія, як ця пісня створювалась, вона створювалась майже рік, і ще потім десь півроку вона лежала на полиці, скажімо так.
Угу. Грілася. <laughs>
Так, насправді моя творчість спочатку базувалася і, в принципі, там, <laughs> і в якійсь частині зараз базується на ліриці.
Лірика. Угу.
Так, це те, як я відчуваю, як я передаю бачення цього світу через творчість. Але я розумію, що, ну, потрібно в будь-якому разі розвиватись, потрібно в будь-якому разі щось рухати, щось спробувати.
Рухатись далі, так.
І одного разу там я отримав від свого товариша певний текст і, скажімо так, демку пісні «Зоряна», яка була, в принципі, спочатку написана як реп, такий олдскульний, де було дуже багато, дуже великі куплети і зовсім інший, навіть сенси були трішки більш такі нуарні, ніж вони зараз по цій пісні.
Угу. Угу, угу.
Але мене зацепив сам хук «Зоряна».
Угу.
Чомусь це одразу запало в голову. Я ходив, не міг зрозуміти, що саме потрібно далі робити. І от в якийсь вечір підійшов до Олексія Завгороднього, який відомий як Позитив, і кажу: Льош, от ти ж досвідчений артист, а ну скажи мені, от тут точно є зерно, але я не можу розгадати, яке саме.
Так, так.
Я йому вімкнув цю демку.
Угу. Послухав, так.
Да, і він говорить: афробіт.
Угу.
Такого в Україні ще немає, і це буде точно виклик.
Угу.
І чомусь я зразу це, ну, мені стало ще цікавіше дійсно, якщо це перевернути повністю. Ми зробили демку з використанням афробіта, при цьому попрацювали ще над текстом, і там вже далі була моя робота, тобто я трішки його прикрасив, трішки його там перевлаштував, зробили цю демку.
Ну так, під себе адаптував. Угу.
Так, і він десь Ще півроку в мене просто лежало. Потім на нашому лейблі Fox Lab ми переглядали там накопичений матеріал з Вадимом Лисицею, з Іваном Зінковим, моїм партнером та продюсером, і дійшли до цієї пісні, і Вадим Лисиця говорить: о, а це щось цікаве, а з цього можна щось зробити.
Угу.
І, в принципі, <laughs> на цій тезі ми завершили це обговорення.
Угу.
І буквально на наступний день забігає Вадим і говорить: я знаю, дивися, оця пісня, ти в костюмі черепахи, який постійно кудись рухається. Ми такі: а чому б ні?
Угу.
А давайте.
Так, а чому би і ні? Експеримент так експеримент на всі 100. <laughs>
Так, і ми почали всі максимально включили в цей процес. Роман Катрук, саунд-продюсер даної пісні, зробив аранжування, і оцей брідж, це була саме його ідея, який, ну, максимально дає таку дивне завантаження, як мені здається, в цю пісню.
Угу.
Ми записали вокал, ми поїхали, зняли кліп, ми залучили дівчат з балету, такі зробили досить масштабну роботу.
Це full пакет практично.
Так, і в принципі всі були дуже-дуже, всі це сприйняли як виклик.
Угу.
А давайте зробимо щось таке, чого раніше не було, чого ніхто із них, із нас, всіх з нашої команди, в принципі, не робив, і
Не робив, незнайомий був з цим. Угу.
всі кайфанули від цього. Ну, тобто, я розумію, що, в принципі, нам було дуже весело, тому що, насправді, це досить така була, ну, смішна, десь, може, ну, така легка фріковість, але ключова задача була саме витримати стиль.
Угу. Угу.
І мені здається, це вдалося.
Так. Протримати експеримент до
Тобто,
Так.
кінця, скажімо.
По тому, як ти...
да, і
Так, продовжуй.
ну, тобто зробити такий якісний матеріал, щоб це було дивно, але від цього неможливо було не відвести ні очі, не переключити далі.
Угу.
Тобто, і в принципі всі спрацювали на ура, я вдячний кожному учаснику, хто приймав участь в створенні цієї пісні. Все вийшло чудово.
Враховуючи по тому, що ти перерахував, хто в кліпі буде, що в кліпі буде, мені цікаво, куди ж головний герой кліпу буде рухатись, в якому напрямку, або куди його чекає пригода в кліпі.
Кліп дає таку абстрактну історію. Чому саме образ черепашки, до речі, це буде інсайт, тому що дуже багато запитували, чому саме черепаха, тому що є така, можливо, ви знаєте, притча, історія, коли черепаха обігнала зайця.
Угу. Так. Зайцем, так, знаємо.
А, то значить буде якась гонка.
Так. І гонки не буде. Тут це ключовий посил про те, що, незважаючи, в принципі, ні на що, потрібно рухатись вперед. І ключове – це саме рухатись вперед. І кліп буде передавати історію, що ти можеш іти По пляжу, по поверхності сонця, по Марсу, через бурі, через вітер.
Угу.
Але тобі потрібно рухатися. Тобі як би не було важко, можна, ну, тебе весь світ буде зупиняти, але тобі потрібно рухатись вперед. І тільки якщо ти будеш рухатись вперед, ти дійсно будеш сяяти, ти дійсно станеш зоряним.
Так, є ще запитання, так як ми мали ексклюзивну змогу переслухати твій трек, скажімо, таке прев'ю для нас було невеличке, і я там його прослухав і певні моменти почув. А тепер поясню, і слухачі зовсім згодом зрозуміють. І коли я натякнув їм на це, вони точно це почують. Я почув певний акцент на певних словах. Тобто таке враження, що ти хотів передати образ акценту іноземця, тому що там ми слухали і слово навмання, і ти сказав його так трішки з акцентом, неначе афро, не знаю, там американець або з афростилем, зрештою.
Якось так,
Чи це було задумано? А інші треки я слухав, ти там все чітко проговорював. Думаю, можливо, в тебе такий стиль подачі. А ні, інші речі я слухав твої.
це вже, напевно, тільки експеримент суто для цього треку.
Це було спеціально зроблено? Давав ти на це якусь ставочку, чи воно просто так вийшло?
Це були такі маленькі крючки, в принципі, вони по
Ага.
Угу.
Все ж таки почули ми це.
пісні є. Там є така історія, так, коли я говорю навколо люди манекени.
Так.
Все правильно. Насправді, мені, коли я пишу завжди свої пісні, в мене є така історія, що мені досить важко в піснях виговорювати букву Л.
Угу.
Л. Так. І, ну, завжди там це ми технічно вирішували, тобто ця історія, да, я казав.
Ну, ясно, це опрацьовується, так.
А тут, коли ми почали це писати, і, ну, всі ж таки звернули увагу, ну, так давай, дубль, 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 а потім такі, зачекай, а як ти можеш, ну, щоб чітко виговорити?
Так. Угу.
Я кажу, я можу це робити м'якою Л, ну, тобто Л.
Угу.
О, так а давай так і зробимо. Ну, тобто, навіщо тоді?
Угу.
Це, да, зробимо це такий крючок.
Перетворимо це в фішку. Так.
Да, щоб люди прослуховували такі, да, мені здалося, чи це насправді так і є.
Ага.
Чи він дійсно так сказав?
<laughs> Це спрацювало.
Так. Ми спочатку, до речі, воно спрацювало, бо ми сиділи разів, напевно, 10.
<laughs> Так. А ти взагалі Майаму почув, Богдан.
Та, я почув Майаму, не навмання.
<laughs> Я таки кажу, не може бути. І навмання було так.
Я кажу, разів 10 ми слухали так, це Майамі, ні, це не Майамі, це навряд, ні, не навряд, а навмання.
<laughs> Я кажу, ні. Так. Я такий думаю, аж навмання, так воно і було. Слухай, ще одне запитання перед тим, як будемо ексклюзивно прем'єрити. Скажи мені, в тебе дуже така, чому я кажу, тому на самому початку казав, що є дуже дивні, цікаві мікси і нестандартні рішення. Ну, розібралися, що ти спробував для себе новенький стиль, і воно залетіло, пішло класно, зараз будемо оцінювати усі разом з нашими слухачами. Також експерименти на рахунок кліпу. І я не дуже так розібрався на рахунок експериментів З колабами, тому що я побачив, ну, по крайній мірі, можливо, десь ще є інформація, про те, я бачив на ютубчику, в тебе була колаба з, якщо так можна назвати, зараз будеш пояснювати, із Фімою Константинівським і Сергієм Бабкіном. Яким чином ти поєднав цих двох людей? Тому що одного я знаю як ведучого, іншого знаю як, ну, артиста-виконавця.
Так.
Як так воно співпало?
Це окремі періоди мого творчого життя.
Угу.
Перший був це пісня «Пташка» з Сергієм Бабкіним.
Так.
Це була така дивна історія. В принципі, з цієї пісні, можна сказати, почалась моя творчість, мовно кажучи.
Угу.
Тому що я завжди займався музикою, точніше так, музика завжди була зі мною, але я ніколи нею не займався професійно.
Угу.
А коли почалось повномасштабне вторгнення, там є вже написана <laughs> історія про те, що я був в окупації, і після окупації, коли ми вибралися, я зрозумів, що ось точка нуль, і потрібно щось далі робити, і потрібно вже не обманювати себе і займатися тим, що постійно живе в тобі.
Угу. Угу.
Потім я почав займатися музикою і написав пісню «Пташка». Ну, це те, як я рефлексував на саме в той період.
Угу.
І через, да, виявилося, що у нас є загальні спільні знайомі, в тому числі там Юрій Ткач, які змогли цю пісню.
Твої емоції, так.
Вони почули цю пісню, вони сказали, було б круто, якщо б вона звучала разом з Бабкіним. Її відправили і Бабкіну. Бабкін спочатку, в принципі, не зрозумів, що від нього <laughs> хочуть.
Угу.
Потім Сергій послухав і сказав, ну так, це класно, він записав вокали і просто прислав, він навіть не розумів, куди він її відсилає. Ми вже потім її зробили, і вона вийшла, і, в принципі, теж, ну, був це такий досить, це досить глибока робота і досить успішна робота. Потім в мене була написана пісня, так як я там в період своєї життєдіяльності не творчої переживав <clears throat> певний період в Маріуполі.
Так.
Я теж, ну, як я казав, це моя творчість, це так, як я сприймаю цей світ. Я рефлексував, і, в принципі, на тему цього міста. Я часто його згадую, і мені захотілося написати пісню, присвячену саме пісні місту Маріуполь.
Маріуполю. Угу.
Я написав так, пісню «Марія». І її почули там мої добрі товариші, знайомі, це продакшн, я не знаю, як зараз, творче об'єднання, напевно, Stadium Family.
Знайомі? Угу. Угу.
Там же знаходиться Фіма Константиновський, вони сказали, а давай зробимо так, щоб це почули всі.
Угу.
І теж це була така командна робота, і ми вирішили, що є сенс, ну, показали Фімі, Фіма говорить, так, давай, а давай зробимо, що це буде не просто пісня, а буде зробимо так, щоб це був великий збір.
Спробуємо.
Ми за допомогою пісні «Марія» зібрали 1 000 000 гривень на потреби Азову.
Ага.
Там ця пісня виходила при підтримці асоціації «Азов Ван».
Тобто теж ми зробили велику роботу.
Це благодійна місія по факту.
Так, зібрали мільйон, передали і, в принципі, ну, нагадали про те, що Маріуполь – це українське місто.
Так, ясно.
Ось.
Ну що ж,
Да, тому такі були колаби, і я думаю, ще будуть.
Будуть. Я впевнений, що будуть. Знаєш так, будемо тобі бажати і будемо тебе обов'язково чекати в нас на етері. І продовжуй, продовжуй працювати, це дуже круто, експериментуй. І зараз будемо пробувати запустити його і в нас цей експериментик.
і нехай у Франківську трішки експеримент цей послухають.
Нехай воно лине. Угу. В таку-то холодну погоду.
Ну а я ж, друзі, то нагадую, що з нами сьогодні прямісінько, прямісінько із Києва на телефонній лінії був UDOVENKO.
Києва, столиці.
Дякуємо за те, що до нас приєднався, познайомився, чекаємо наступного разу вже тут вживу. Ну а ми прем'єримо «Зоряна».
Прем'єримо.
Слухаємо.
Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. От би зупинити світ, стою, босоніж у твоїх воріт. Ще на мить, чуєш мене ще на мить, подивись, допоки планета стоїть, а я просто закохався у твій погляд. Де б ти не була, я завжди буду поряд. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Втім річ, навколо люди манекени, де ніч без різниці, так само темно. І землі я проростаю, наче паросток, бо ти є мого повітря ковток. А я просто закохався у твій погляд, де б ти не була, я завжди буду поряд. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна. Я йду навмання, ніби зомбі. Я йду навмання, ніби зомбі, ти єдина зоря в цій безодні, у вікні світиш ти одна, ти зоряна, ти зоряна.